Слава Ісусу Христу! У час темряви можна швидше розрізнити світло. Бо тоді видно, де світло, а де темрява, хто від Бога, а хто від диявола, де церква, а де Вавилон. Біблія навчає, що Бог є світло, ідіть до світла, і світло просвітлить вас. Відкриваючи нам майбутнє людства, Ісус Христос показав нам у книзі Откровень причину війни, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це все відбувається тому, що люди не слідують за Словом Божим, за істиною, за Ісусом Христом, але вибрали брехню, ідуть за вершниками апокаліпсису. Впустили першого вершника, який є на білому коні. Це лжерелігія, брехня, лукавство, пропаганда. Це сам диявол, який рядиться в одяг праведності. Дальше, другий вершник на червоному коні. Це війна, насилля, терор, вбивство. Люди дають волю війні і агресії. Дальше, третій вершник на чорному коні. Це мамона. Вклоняються грошам, багатству, матеріалізму. Також є голод у світі, бідність, ніщита. Одні розкошують, а інші не мають за що хліба купити. Дальше, четвертий вершник – це смерть, і за нею пекло. Це смерть від зброї, від епідемій, морів, звірів, катастроф і катаклізмів. І за смертю пекло на землі і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, дали їм волю, тому й відбулося дві світові війни. І зараз війна в Україні. Тому-то був голод, репресії, Бабин Яр, Освенцим. А до того народ масово вірив в Бога і навчався Слову Божому. А потім пішов масовий відхід від церкви, від Бога. Бога замінили на еволюцію. Почали руйнувати храми, гоніння на віруючих, вбивства святих і священників, які несли істину Божого Слова. Тому що істинна церква це є наречена Христа, вона несе спасіння, любов цьому світові. Але ж релігія – це вавилонська блудниця. Вона оправдує зло і насилля, служить цьому світові, царям земним і лукавому. Отже, комунізм, фашизм, нацизм і тиранія – всі вони вели і ведуть людей до аморальності, щоб люди були як тварини. Але Ісус Христос є світло, і Слово Боже просвітлює кожну людину і веде її до чистоти, до святості, до праведності, до любові, до чистоти совісті, до віри у Бога. Біблія вчить, що ми створені по образу і подобі Божої. Бог є любов і світло. Виберіть і йдіть за світлом. Тому підпишіться на мій канал і напишіть мені, якщо нуждаєтеся в духовному спілкуванні, молитві і вивчення Божого Слова. І нехай благословить вас усіх Господь. Амінь.